Як зробити додатковий фід в аккаунті Google Merchant Center? Ця потреба виникає, коли ми хочемо редагувати наші дані, які передаються з основного фіда, і ми хочемо використовувати, наприклад, інше зображення, чи іншу назву товару, чи інший опис товару і тому подібне. Також дуже часто використовується додатковий фід для того, щоб сегментувати наші рекламні кампанії за міткою продавця чи іншою якоюсь характеристикою. Наприклад, там пріоритетність товару, чи сезонність товару, чи на якісь товари є знижка, на якісь немає знижки і тому подібне. Тому давайте це зробимо. Для початку необхідно перейти в аккаунт Google Merchant Center. Далі в боковому меню нам потрібно прокрутити вниз і натиснути «Джерела даних». Тут у нас може бути декілька джерел даних, і ми по кожному цьому джерелу даних можемо створити додатковий фід. Натискаємо, наприклад, на цифру 58. Далі у мене з'являються тут товари. Так. І далі я хочу ці товари скачати. Я натискаю «Завантажити». Так, ці товари у мене завантажились. Натискаємо на завантажені нами товари. Товари завантажуються в архіві, і у нас розархівувався цей архів. Тепер ми можемо створити Google таблицю і цю таблицю зробити додатковим фідом. В додатковому фіді обов'язкові поля – це ідентифікатор товару і атрибут, який ми хочемо змінювати. Давайте це зробимо. Я натисну «Нова вкладка». Переходимо в нашу таблицю Google, натискаємо «Файл», натискаємо «Імпортувати», далі натискаємо «Додати», далі натискаємо «Огляд» і вибираємо наші вивантажені файли. Далі натискаємо «Відкрити» і натискаємо «Імпортувати дані». Ось наша таблиця, в якій ми можемо залишити ті атрибути, які ми хочемо змінити. Обов'язково у нас повинен бути ідентифікатор атрибут і далі ті атрибути, які ми хочемо замінити. Ну, наприклад, давайте я хочу замінити назву товару. Я все інше видаляю. Натискаю Delete. Ні, не вийшло. Знову спробую видалити. Так, і ще раз видалю.
У нас є ідентифікатор товару і назва товару. Для того, щоб ми не плутали, що саме в цьому фіді є, для чого він створений, ми повинні назвати таблицю, наприклад, зміна назви. Далі ми можемо як завгодно змінювати нашу назву, тобто в кожну клітинку ми натискаємо і виправляємо нашу назву. Така ж операція відбувається і з іншими атрибутами. Ну, наприклад, Custom Label або користувацька мітка, чи зображення товару, чи якийсь інший атрибут. І після того, як ми виправили, наприклад, всі назви там чи інші атрибути, далі ми можемо зробити цей додатковий фід з прив'язкою до основного фіда. Давайте покажу, як це робити. Переходимо в наш аккаунт Merchant Center, далі натискаємо в налаштуваннях джерела даних, натискаємо на наш фід. Бачимо, що тут у нас відсутня третя вкладка «Доповнення до нашого фіда». Тобто ми не можемо правила атрибутів зробити, не можемо додатковий фід додати до цього основного фіда і тому подібне. Для того, щоб це виправити, необхідно в налаштуваннях натиснути «Доповнення». Далі прокручуємо до самого низу і знаходимо розширене керування джерелами даних. І натискаємо «Додати». І натискаємо ще раз «Додати», те, що ми дійсно хочемо це зробити. Так, тепер у нас все повинно з'явитися. Далі знову переходимо в наші джерела даних, натискаємо на наш фід, і от тепер третя вкладка у нас з'явилася. Повернемося знову на рівень наших джерел даних. Також у нас з'явилися додаткові джерела. Натискаємо «Додаткові джерела» і натискаємо «Включити додаткові джерела». Після цього нам пропонуються три варіанти завантаження наших даних. Так як ми використовуємо Google таблиці, то я виберу другий варіант. Також ми можемо вибирати варіант додати дані про товари з файлу, додати дані про товари за допомогою API, але у мене підходить саме цей варіант і він найпопулярніший. Тому я вибираю додати через Google таблиці, і так як у нас вже створена Google таблиця, я виберу варіант вибрати наявну електронну таблицю. Після цього нам потрібно вибрати цю таблицю. Натискаю «Вибрати електронну таблицю». З'являється вікно з вибором користувача, від якого ми будемо шукати цю таблицю. Я виберу свого користувача. Далі бачимо всі таблиці, які доступні цьому користувачу. Я натискаю на першу таблицю і натискаю Insert.
Тобто вибрати. Далі після цього ми можемо вибрати автоматичне оновлення кожні 24 години чи вибрати іншу частоту оновлення, з якою буде завантажуватися цей додатковий фід. Я виберу кожні 24 години, натисну «Зберегти» і натискаю «Продовжити». Далі нам необхідно вибрати, з яким фідом ми будемо зв'язувати цей додатковий фід. Вибираємо. Тут у нас є іконка пошуку. Навіть якщо ми просто поставимо курсор, тут буде перелік всіх наших основних фідів, з якими ми можемо зробити цей зв'язок. Я виберу цей єдиний фід і натискаю «Створити джерело даних». От і все, ми зробили додатковий фід з основного фіда. Тепер нам тільки залишається оновити додатковий фід, для того, щоб інформація з додаткового фіда була пріоритетніша, ніж з основного. І наші дані, де ми хочемо щось змінити, змінилися. Інформація з додаткового фіда оновиться впродовж 30-40 хвилин після того, як фід буде завантажений. В залежності від величини асортименту, тобто скільки позицій буде оновлено по цьому інтернет-магазину. Якщо каталог буде невеличкий, то вона оновиться навіть швидше. Але бажано розраховувати на приблизний проміжок часу 30-40 хвилин. Ось так просто можна зробити додатковий фід і редагувати інформацію не через правила перетворення, а через додатковий фід. Бо через правила перетворення зручніше редагувати інформацію точечно, тобто для якогось одного, двох, трьох, п'яти товарів. А коли у нас інформація змінюється по багатьох товарах, то простіше задіювати саме Google таблицю. Якщо залишилися питання, пишіть їх в коментарях, ставте вподобайки і тисніть на дзвіночок. До зустрічі в нових відео!